Все, що ви сьогодні побачите, це дійсно high level. Voyah Free – це, мабуть, ідеальний електромобіль. Звідки така впевненість? А ви додивіться це відео до кінця, ставте лайк, тисніть на колокольчик та підписуйтесь, хто цього ще не зробив. Мене звати Ростислав, це канал Ncars, і ми погнали! Ви тільки подивіться на фари цієї крихітки. Тут навіть емблема світиться. Що, не бачите? А якщо так? Фари у цього авто матрично-адаптивні L E D, немає автоматичного дальнього світла, світять добре, але за статусом хочеться додаткових функцій. Позаду стоять також світлодіоди. Цей електрокар вважається кросовером, тому що для бездоріжжя він не дуже підходить, тому що ми бачимо нижнє оздоблення авто чорне, глянцеве, і його буде насправді легко подряпати. Є пневмопідвіска з регулюванням кліренсу. сто тринадцять міліметрів – це легка посадка, сто п'ятдесят вісім – стандарт, плюс ще п'ятдесят п'ять міліметрів, тобто двісті три міліметри. Машина повинна їхати м'яко, але це ми перевіримо згодом. Тут встановлені алюмінієві двадцятидюймові легкосплавні диски з додаванням заліза. Ви тільки подивіться на ці диски, виглядають як турбіни. До речі, попереду та позаду вентильовані дискові гальма. А що у нас по габаритам? Довжина чотири метри дев'яносто сантиметри, ширина один метр дев'яносто сантиметрів, висота один метр шістдесят чотири сантиметри. Особисто для мене цей кросовер більше схожий на позашляховик. І по його габаритам, і по розмірам колес, навіть релінги на даху натякають, що це не зовсім кросовер. А що у нас під капотом? Для початку давайте його спробуємо відкрити. Ми такі заглядуємо сюди, нічого немає. Як його відкрити? А кнопка знаєте де? Ось, аж ось тут. О! Відкриваємо. Поціновувачі техніки, мабуть, будуть незадоволені. Відкрили капот, а тут ще один капот. Нічого не видно, ні електромоторів, ні інвертора. Єдиною розвагою буде наливати антифріз. До речі, під капотом є ще один багажник. Електричні компоненти займають менше місця під капотом, тому виникла ось ця ніша. А тепер давайте перейдемо до батареї та порти зарядки, але для початку її треба відчинити. Це зробимо через наше меню. Натискаємо Open Port, Open. Воля.
Ємність батареї тут вісімдесят вісім кіловат, а час швидкої зарядки сорок п'ять хвилин, повільної вісім з половиною години. Заявлений запас ходу тут чотириста сімдесят п'ять кілометрів, повний привід, до ста розганяється за чотири і сім секунди, шістсот дев'яносто чотири кінських сил та максимальна швидкість двісті кілометрів на годину. Позаду авто у нас поката форма багажнику, досить масивний спойлер, моно-лед фара і кнопка відкривання багажника в незвичному місці під двірничком. Друзі, мабуть, у вас виникає питання, навіщо встановлювати кнопку відкривання багажника, е, під двірничком? Ну, тому що насправді це найчистіше місце позаду авто. Тому що весь бруд потрапляє на нижню частину машини. Тут у нас залишається більш-менш все чисто. Об'єм багажника шістсот тридцять два літри, в розкладеному варіанті тисяча триста дев'яносто два. Тепер ви маєте рівну поверхню. Подивіться, яка тут довжелезна шторка позаду. Як у нормального такого позашляховичка. У мене просто руки не з того місця. Як у поважного позашляховика. Багажник оздоблений спеціальним фетром для автомобілей. Низ багажника, стінки бокові. Знизу ніші у нас немає, але вона тут особливо і не потрібна. Багажник досить великий, але є такий от відсік боковий. Ми його відчиняємо. От. Що у нас тут? Ну, тут у нас жилети, ми бачимо. Нічого особливого. Ставимо на місце. Навіть у преміальних німецьких авто встановлені такі прості, непримітні плафони зі світлом. Тут у нас матові панельки виглядають дуже стильно. Ну, молодці, що казати. Але якщо б ці панельки знаходились трохи вище, було б краще, тому що якщо сюди закинути вантаж, він може їх перекрити. Також є такі приховані крючки, розраховані на вантаж до трьох кілограмів. І роз'єм на дванадцять вольт. А давайте перевіримо, наскільки цей багажник місткий та зручний. Що сказати, друзі, мені зручно, у мене зріст метр дев'яносто шість, і тут ще є місце для такої ж людини, як я. А головне, зверху у нас панорама, я бачу небо і мені хочеться спати. З багажником закінчили, давайте переходити до інших частин авто. У цього електрокара модні видвіжні втоплені ручки.
Багажник открылся.
Не ту, не ту кнопку нажав. У цього авто модні видвіжні втоплені дверні ручки. По дзеркалам боковим можна побачити, відкриті двері чи ні, а саме по положенню ручок. Закрито. Free представлено у максимальній комплектації, тому тут так всього багато, що навіть боюсь про щось не сказати. Запрошую вас до салону. На бокових дверях у нас подвійний склопакет, м'яка екошкіра зверху, тут у нас вже натуральна шкіра. У дверній карті у нас кнопка регулювання положення скла, також є джойстик регулювання бокових дзеркал, відкривання зачинення дверей, дитячий режим та навіть кнопка відкривання багажника. В авто вмонтована аудіосистема Dynaudio на десять динаміків. Також у дверній карті ми бачимо нішу, таку немаленьку, також є вставки під дерево та підсвітка салону. Водій отримує шкіряне мультикермо з механічним регулюванням положення по висоті та по вильоту. По функціоналу. З правої сторони у нас є регулювання мультимедією, голосовий помічник, кнопка виклику, камери. З лівої сторони керування круїз-контролю та навіть, увага, камера нічного бачення. А давайте її увімкнемо. Так, що ми бачимо? Угу. Якість картинки, ну, середня, скажімо так, але і оцінити ми її зараз не можемо, тому що, ви бачите, знімаємо вдень. Я високого зросту і підняв руль максимально догори. І що тепер? Тепер ця приборна панель закрита від мене десь на двадцять відсотків. Але у нас є чарівна кнопочка, яка може регулювати висоту приборної панелі. Натискаємо. І тепер, і тепер я її бачу повністю. До речі, саме voyah Free першими у світі запровадили таку підйомну панель. Приборна панель, як ми вже казали, це фішка цього салону. Тут три екрана по дванадцять і три дюйма. Через центральний екран ми можемо відчиняти лючок для зарядного порту, відкривати, закривати багажник, двері, також регулювати рівень затемнення панорами. Переходимо до клімату, вмикаємо, обираємо температуру, тут є підігрів сидінь, напрямок потоку повітря. Також ви можете обрати колір підсвітки салону.
Також можна обрати стиль водіння, і під окремий стиль екран може отак от під, налаштуватись під вас. Якщо ви втомились з дороги, для переднього та водійського сидінь є функція масажу з трьома рівнями інтенсивності. Вмикаємо. Ох, масаж приємний, е, вибачте, <clears throat> якісний. Для переднього пасажира є екран на дванадцять і три дюйма, де він може дивитися фільми, користуватися різними програмами та навіть співати у караоке. Але не раджу заважати водію, щоб не залишитись десь самому у полі. До речі, в авто вмонтований відеореєстратор та цілих чотири камери. Дві дивляться в салон, дві зовні. Камера зверху. Ви можете переносити зображення з неї на один з дисплеїв та бачити, що відбувається позаду. Друга камера розташована прямо по центру панелі, прям таке всевидяче око. Зображення з неї також можна вивести на один з трьох моніторів та навіть робити скріншоти та фотографії. Але основна її функція – спостерігати за водієм. Якщо ви не дивитесь на дорогу або, не дай Боже, заснули, на панелі вмикається попередження та йде голосовий сигнал. Дуже корисна штука для вашої та не тільки безпеки. Проекції на лобове скло немає, тому вся інформація виводиться на приборну панель. На панелі м'яка шкіра, пластик чудової якості, все, до чого можна руками дотягнутись, все у шкірі. Шкіряні сидіння з перфорацією, обережно прошиті, є вставки алькантари. Також сидіння мають м'які підголовники та бокові підпірки. У voyah Free, звісно, електропривід передніх сидінь та пам'ять положення для водія. Є підтримка для попереку та шиї. Є підігрів передніх сидінь, але цієї функції немає позаду, немає підігріву керма та лобового скла. Але це й не дивно. В Китаї клімат помірний і це, ну, і не потрібно. Керувати кліматом також можна завдяки фізичних кнопок, які вмонтовані під центральним бортовим екраном. Обдув, підігрів скла, аварійка та регулювання температури повітря. Попереду у нас розташована така левітуюча консоль, також є підлокітник на дві руки для зручності, є така кнопка. Відчиняємо, там є ніша, доволі глибока. Також є два підстаканники, які закриваються такою ширмочкою. Це дуже зручно, щоб не накопичувався пил. Також є бездротова зарядка, а над нею два механічних дефлектора для контролю регулювання потоку повітря. Поруч із селектором передач також знаходяться фізичні кнопки. Ця кнопка відповідає за вибір режиму їзди та рівень підйому бортової панелі, камера триста шістдесят та кнопки, відповідаючі за автопаркування. Знизу у нас є два ю ес бі роз'єми, також є роз'єм на дванадцять вольт та невелика ніша. Взагалі консоль оформлена дуже симпатично, все на своїх місцях, є е, така естетична пластикова вставка під дерево. Бардачок відкривається механічним важелем, е, всередині оздоблений фетром, також нам положили інструкцію для авто.
А що там у нас позаду? Давайте подивимось. Так, і що одразу хочеться сказати, місця тут багато, навіть для мене, причому по всім сторонам. Сидіння тут не регулюється, але в принципі так зручно. Також у нас є підлокітник з підстаканниками. Будь ласка. Також зручні підголівники не гірше за передній ряд. Є механічні дефлектори для регулювання потоку повітря, а знизу є два порти ю ес бі та Type-C. Центральний тунель відсутній повністю, це означає, що і третій пасажир сюди цілком поміститься. По бокам є ручки та механічні кнопки для вмикання світла. Ну що, можемо відправлятись на тест-драйв. Машинка стартувала так жваво, я б навіть сказав. Кермо дуже добре реагує на всі мої рухи рукою. По класиці набирає дуже швидко швидкість. І гальма працюють на відмінно. Що мені подобається в електрокарах, що коли забираєш ногу з газу, машинка так поступово раз і гальмує. Навіть не треба натискати на педаль. А все за рахунок чого? Правильна рекуперація. Відчуваються так трохи ямки. Підвіска, я б не сказав, що дуже м'ягенька. От, виворіт руля нормальний, солідний. Машинка жваво дуже набирає хід, ну це і не дивно. Той факт, що в цій машині сімсот кінських сил, так і напрошується порівняння із зарядженими німецькими автівками М-ками B M W, Мерседесами A M G. Тут, звісно, керованість не така, Voyah націлений більше на комфортне пересування, і до преміальних автівок, таких як Mercedes та Volvo, Free вже достатньо близький. Що мені подобається, що сидіння підіймаються вверх та опускаються вниз, тому навіть якщо у мене не такий зріст, все одно водію тут буде комфортно. Зараз я трохи опущу донизу бортову панель під свій зріст. О, тепер мені її видно повністю. От ми їдемо, я її повністю бачу.
Прикольно. За рахунок того, що у нас подвійний склопакет, я практично нічого не чую, що відбувається на вулиці. Також хочу відмітити її габарити. Вона насправді не дуже велика. О, зараз ми по ямках. Ой, як добре. Вона не дуже велика, і я дуже швидко насправді звик до, до її габаритів. Тобто я її вже відчуваю повністю. Мені знадобилось там хвилин десять, щоб на ній поїздити, я її, в принципі, вже відчуваю. А це, мені здається, дуже важливий аспект, особливо для міста. Ну і взагалі ця машина більше для комфорту, як ми вже казали. Вона чисто така, я б навіть сказав, сімейна, міська автівка. Друзі, чому на початку я сказав, що це ідеальний електрокар? Тому що за сорок п'ять тисяч доларів ви отримаєте крутезну машину, в якій зібрано багато зручних, сучасних та навіть передових технологій. За відносно невеличезні гроші ви отримаєте машину преміум класу, яка значно дешевше своїх європейських аналогів. Якщо після перегляду цього відео у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ми відповімо кожному. Купувати цей електромобіль чи ні, звісно, вирішувати вам, але де купувати, тут без варіантів. Ncars.